Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста. Гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця, разом увійдемо в історію героїв, бо не пожалієм для ворога набоїв. Усміхнуться Карпати, розквітне Донбас, захід та схід поєднує нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця. Для нас Україна понад усе. Гвардійська сила свободу несе. Без сумніву станемо до бою, до бою. Козацька слава лється луною. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.